Друзі, усім добрий ранок. Сьогодні таке незвичайне відео для мого каналу, не про рослинки, а я готую собі вже більше місяця такий хліб без борошна. І хочу вам показати, що з цього виходить, який він, він виходить. Е, ну, зараз розкажу, що для, для нього треба. Для нього треба висівки пшеничні. Ось такі висівки я беру. Для нього треба десь сто-сто десять грам або кислого молока, або кефіру, можна просто молоко. У цей раз, друзі, я ніколи не додавала кріп, а зараз хочу попробувати кріп додати. І розпушувач тіста, італійські трави, і семена льна. Ну, у мене семена льна закінчилися, і тому я покладу туди кунжут. Оце і все, друзі. Зараз буду робити. Беру два яйця і взбиваю з оцим кефіром. Потім додаю туди п'ять-сім столових ложок висівок. Ну, це треба дивитися по консистенції. Воно ну, повинно бути як така густа-густа сметана. Потім одна чайна ложка розпушувача, а зелень, трави, спеції ви вже ложите на свій смак. Оце зараз, друзі, все замісю і покажу, яке воно виходить. Друзі, розпушувач не повна чайна ложка ложиться, і кріпу я трошки положила менше, тому що забагато дуже нарізала. Ну, той піде в салат. Отаке, друзі, воно виходить. Воно навіть не як, не як сметана, а як таке е, тісто е, рідке. Ось, дивіться. Ну, воно таке густеньке, воно стікає з ложки. Ось, друзі, зараз я буду ставити, у мене є така маленька форма, вона десь дванадцять до п'ятнадцяти сантиметрів силіконова. Я її змочую внутрі водичкою і ставлю у мікроволновку на п'ять-сім е, хвилин. Ну, це як зависить від того, яка мікроволновка. У мене дуже слабенька, тому на п'ять хвилин не вистачає. І ми, коли перший раз дочка мені показувала, ми ставили на шість, а потім ще хвилинку додавали на сім. В общем, друзі, зараз на сім хвилин ставлю у мікроволновку і потім вам покажу, яке воно виходить. Друзі, отакий маленький він виходить. Бачите, ось моя рука трошки більше моєї ладоні. І невисокий, він дуже не підходить. Друзі, хочу показати вам його, ну, розрізати його. Він дуже такий пористий, виходить, гарний. Мені подобається. Вкус у нього, ну, звичайно, не як у хліба, а таке щось зернове.
Дивіться, який він виходить. Схожий на сіренький хліб. Отак, з огляду. Хочу, друзі, ще спробувати цей рецепт з жареним, пожарити цибульку і з жареною цибулькою. Оце треба, друзі, тарілочку і якусь салфеточку, і покласти його, щоб до повного, ну, щоб він остив. Оце ввечері я його покладу в кульок, і мені оцієї хлібинки хватає на неділю потрошку. Я їм хліб тільки з першими стравами і яєчню не можу без хліба. А так, друзі, я стараюся їсти без хліба. Зараз, поки нема на вулиці дощу, друзі, хочу з вами пройтися по садочку, показати, що в мене квітне і що в мене буде на продаж. На, мабуть, на осінь. Зараз не знаю, тому що іриси, коли починаєш їх викопувати, вони починають в'янути, ці сибірські. Ну, якщо кому буде потрібно, я зараз покажу рослинки, а ви мені потім напишете. Друзі, є на продаж поділки отакого ірису болотного. Він височенький, десь сантиметрів вісімдесят, а може деякі сягають і до метра. Теж дивіться, які вони гарні. Дивіться. Теж по сімдесят гривень. Друзі, є поділки отакого ірису сибірського. Дивіться, який він гарний теж. Квітка не дуже велика, невелика, але забарвлення дуже в неї гарне. Отакі, друзі, ірис. Є поділочки, теж по сімдесят гривень. І той ірис у мене ще не заквітнув. Ось, оце поки з ірисів ще буде синій, потім дозніму і можна, кому треба, буде замовляти. Друзі, ще є на продаж поділки отакого ірису. Ірис сибірський. Дивіться, який гарний колір у нього. Дуже гарно. На фоні жовтої ялиночки. Друзі, є поділочки такого ірису, десь п'ятдесят гривень. Я його називаю голубенький. Голубий, дивіться, який він гарненький. Пелюсточки такі гофріровані. Друзі, є поділка такого ірису п'ятдесят гривень. Дивіться, дуже гарний. Кому треба, друзі, пишіть. Ще, друзі, одна красунечка у моєму садочку. Це герань, це в мене з нових. Вона тільки другий рік у мене тут. У неї темне листя таке з коричневим. І вона кущиком, вона не стелиться. Височенька, сантиметрів, мабуть, шістдесят-п'ятдесят вона. І дуже гарна у неї квіточка. Викидаю квіточки на протязі усього сезону. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Дякую всім, хто завітав до мене. Дякую всім, хто пише мені коментарі. Усім до побачення, до нових зустрічей.